На Черкащині пляжний сезон розпочався з трагедій. На водоймах області вже потонули три людини. Один із загиблих – сімнадцятирічний школяр. Варто зазначити, що хлопець втопився в Черкасах на офіційному пляжі, де є огороджувальні буї та рятувальний пост. У всіх трьох випадках спричинили трагедії порушення правил безпеки та вибір місця купання. Як запобігти лиху? Про це Станіслав Кухарчук.
Через хмарність цей черкаський пляж майже порожній, хоча до офіційного переліку він не входить, але у сонячну погоду тут завжди людно. Пані Валентина з онуками вже покупались. Те, що дно небезпечне, жінка знає, тому дітей далеко самих не відпускає. Поблизу берега фарватер, тож глибина чимала. Але саме цей факт і приваблює відпочивальників.
Вони далеко не ходять.
Ну, ти матрас далеко затягуєш.
Такі. Ну, це якщо ти зі мною <laughs> купаєшся, то я тобі розрішаю, да.
Ні, під наглядом.
А так ні, вона. Просто Звісно.
Малеча завжди під наглядом.
Да.
Та ми просто тут ось через дорогу живемо, то нам легше.
Тут сама чиста вода, між прочим, тому що як коли десь буває якась, ну, якась проблема, то тут в даний час вода проточна, фарватер.
А це ще один з багатолюдних, але так званих диких пляжів Черкас. Світлана з подругою малечою прийшли сюди вперше. Їх привабив чистий пісок та безліч водних атракціонів. Зовні пляж їм здався доволі безпечним, та й дітям тут весело.
Наскільки безпечний пляж, ми ну, поки що самі вперше сюди прийшли, тому саме перевіряємо, наскільки він безпечний. Оскільки ми тут сидимо і у нас діти не, не невеликого віку, тому ми за ними наглядаємо, тобто да, це. Ви замерзли?
Ні.
Холодна вода чи ні?
Ні, тепла, але верх холодний дуже.
Да?
А якщо на глибину, то там взагалі холодно.
Ти сам без батьків на глибину ходиш? Це ж небезпечно.
Ну, ну десь, десь, десь тут, десь тут. У
Ага.
мене ж є оцей рятувальні оці нарукавники.
Та безпека цього пляжу доволі примарна, кажуть фахівці Де Ес Ен Ес. Недалеко від берегової смуги є чималі ями, тому тут буквально скрізь розвішані плакати про заборону купання. Щоправда, відпочивальники на них не зважають, тож про це нагадують ще й інформаційними листівками.
Будь ласка, візьміть листівку, ознайомтесь. Дайте нам дві. Дякуємо.
На тому мостику потонули діти. Пару років тому ми також писали про цей випадок. Ще раніше також тут втонула дитина. Візуально це місце дійсно схоже на пляж. Тут є пісок, є вода, є зонтики, щоб можна було сховатися від сонця. Але насправді тут немає елементарно рятувального поста, відсутні буї огороджувальні.
А так виглядає офіційний пляж. Окрім парасольок і шезлонгів, тут є стаціонарний рятувальний пост і головне – обмежувальні буї, які сигналізують, де закінчується відносно безпечна зона для купання. До того ж, за територією постійно стежить комунальна рятувальна служба.
Це наповнюємо як груз, чого мішок, щоб ніхто не травмувався. Метр сімдесят п'ять висоту, яка необхідна для безпеки людей. Встановлюємо.
Щоправда, і тут трапляються нещасні випадки. У понеділок тут потонув сімнадцятирічний юнак. Трагедія сталася на очах у десятків людей. Хлопець буквально в одну мить пішов на дно. Його тіло знайшли водолази за огороджувальними буями на глибині понад чотири метри. Рятувальник Євген і досі себе картає, що не встиг допомогти. Каже, хлопець плавав за буями, а заборонити йому це робити рятувальник не мав права. Трагедія сталася буквально в нього на очах.
Тут просто правіше від буйка від цього іде яма. Ну, метрів десять її глибина. І дуже крута бровка. Ну, як водолаз сказав, що обривки рибацьких сіток є. Ми зробили все, що могли. Ну, там буквально воно, ну, максимум хвилина відбулося.
Саме тому перед відкриттям сезону дно кожного офіційного пляжу Черкас ретельно обстежують водолази. І безпечна зона маркується буями. Але всі заходи мають виключно профілактичний характер. За свою безпеку і безпеку своїх близьких мають дбати виключно відпочивальники.
Вода взагалі не пробачає помилок, і тому навіть на пляжі, де обстежене дно, де є рятувальний пост, можуть виникати надзвичайні події і ситуації. Тому що е, обстежене дно – це умовно обстежене, воно залишається на деякий час. Потім течією може знову ж таки щось принести.
Початок цього пляжного періоду на Черкащині по кількості жертв вже перевищив минулорічний. За літо дві тисячі двадцять четвертого року на водоймах області потонуло двоє людей. За два тижні двадцять п'ятого вже троє. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромотан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.